Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. На Хмельниччині неймовірна спека. І вже з самого ранку я запрягла свого чоловіка до роботи. Ми вирішили поїхати на закупи, так як давно вже не були у великому місті, можна так сказати, і нам необхідна була велика кількість покупок, так як дуже багато продуктів харчування в нас закінчилися, і я не хотіла посилати чоловіка в наші сільські магазини, тому що він обов'язково купить щось не те. А так я сама собі подивлюся і оберу те, що мені потрібно, бо я ж краще знаю. Нас супроводжували неймовірні краєвиди, вже все саджають. Як завжди, у будь-якому супермаркеті я не можу не оминути відділ із різноманітними товарами для дому. Я вже майже не купила ось це горнятко, але потім передумала, тому що вдома в нас таких горняток безліч, а п'ємо ми з декількох. Так, ми нарешті потрапили в АТБ. В АТБ ми тепер їздимо дуже рідко, так як в нас господарство, за яким необхідно доглядати. Так, нам необхідні були мокрі серветки, тому одна пачка, вони були по акції, вушні палички, губки, згущене молоко, таке велике. Взяла засіб універсальний для миття унітазу, біде, тому що Доместос дуже дорогий, тому вирішила спробувати цей Ріо. Далі, також по акції було мило від «Своя лінія» 900 мл, рідке. По акції також взяли домашній сир, ну як домашній, білоцерківський сир, хочу заморозити також. І такий шкребок, тут дві штуки. Чай, ось такий польський, 100 пакетиків з ягідками. Сардини, одна баночка. Масло було по акції, воно вже все розтало. Зараз бігом буду класти в морозильну камеру. Львівські дріжджі, маргарин, також 4 упаковки, сметана яготинська ось така. І паста арахісова, це для мене. Далі ось така вівсянка для Остапа, пшоняна каша та дві упаковки гречки. Банани, 3 упаковки, дуже люблю ось цю вермішель тонку, вона дуже смачна. Також велику олію і приправи. Ось таку 12 овочів, дріжджі великі. Спробую, як ці будуть.
Далі паприка червона, перець мелений, і хмелі сунелі, і цукор ванільний. Тому ось така в мене розпаковка. Я одразу пересипаю усі крупи у свої баночки-скляночки, де їм і місце, розбираю покупки, все сортую і збираюся готувати обід, тому що ми дуже голодні, втомлені. І якщо бути відвертими, то на двір навіть не хочеться виходити. Мабуть, найкращим часом для праці є 6 година ранку, коли я встаю до кіз. Так як мені необхідно зробити дуже багато роботи і маніпуляцій, то я витрачаю на все десь 40 хвилин, тому в цей час ще можна працювати. Після 8-9 години ранку починається просто нереальна спека, і я вже не витримую, реально в нас потепління і не яке-небудь, тому що відчуваю себе дуже погано, в мене болить голова, не можу нічого робити, слабкість. Я думаю, що зараз у багатьох так. Раніше я ніколи не помічала, щоб в нас був такий клімат. Клімат дійсно змінився в гіршу сторону, тому що зараз вже не буде в ближчим часом дощу, так як я дивилась прогноз погоди. Ми вирішили трішки дати собі відпочити, так як був третій день Пасхи, і з'їздили в сільський магазин по квас, трішки прогулялися, провітрилися, але все одно було спекотно, незважаючи на те, що було 7:30 вечора. Показую вам наші квіти. В нас вони називаються рябчик. Мені дуже подобається, я знаю, що є ще такі у жовтому кольорі, також хотіла би їх посадити.
Хочу показати вам свій набір, <laughs> з яким я кожного ранку йду на доїння. Тут таке червоне харчове відро, до нього ще є кришка спеціальна. Далі я переливаю в пляшечку, переціджую в цю ємність, і в мене є червоне сито. Чим мені подобається це сито? Тим, що воно дуже дрібне. Максимально, але щоб процідити молоко, то необхідно ще марля.
Продовжуючи тему раннього вставання, так як я вже говорила, найоптимальніший час для мене це 6 годин ранку, тому що я встигаю подоїти свою кізоньку і вивести їх на пасовисько. Очікую, моя манюня ще не народила, тому поки що так. Мию посуд швиденько, я поставила тісто на піцу і
З самого ранку мене це дуже врятувало, так як я виграла час. Я вирішила після того, як попораюся у тваринок, поставити заготовки невеличкі на сніданок і одразу, щоб прийнятися готувати обід чоловікові на роботу. Це буде запіканка. В мене була шоколадка чорна, я вирішила нарізати її шматочками і також додати до цієї запіканки. Вийшла вона дуже смачна, чоловікові подобається, а це головне. Також зварила борщ, і в мене вже, якщо чесно, не було часу все це знімати. Попереду у мене було прання, необхідно все було розвішати і, звичайно, що на це також витрачається час. А ще більше на те, щоб весь цей одяг скласти. І такий кругообіг в природі, кругообіг домогосподарки, я би сказала. Тут я згадала, що на мене чекає ще паркан. Наші сусіди активно зараз саджають картоплю, різноманітні овочі. Ми ж посадили тільки цибулю, петрушку та салат, тому що чоловік обробив город спеціальним засобом, щоб трава вся і бур'яни висохли. Це допомогло, скажу одразу, засіб дорогий, але не можна саджати 2 тижні. Один тиждень вже пройшов, тому, якщо Бог дасть, все буде гаразд, як я і говорила, будемо розпочинати, як завжди, саджати город 1 травня. Я, звичайно, дуже цього чекаю, тому що хочеться якнайшвидше збутися. Але якби ж все закінчилося тільки тим, щоб посадити все на городі, тому що далі розпочнеться найцікавіше. Необхідно все буде сапати по декілька разів, обробляти. Загалом життя в селі дуже веселе і різноманітне та цікаве. Сидіти на одному місці ви точно не будете. Я неодноразово спостерігаю за різними блогерами, які купують собі бігові доріжки. Так от, що я вам скажу? Переїжджайте в село і будете ходити по 10 тисяч кроків в день. Я, якщо чесно, дуже втомилася після всього цього дня праці, але, знаєте, я все одно себе картаю, тому що деякі мої сусідки старші, яким по 80 років, за день роблять набагато більше праці, ніж я. І мене це трішки бентежить, тому що я молода дівчина в розквіті сил, і, здавалося би, я маю робити набагато більше, але не завжди мені хочеться то робити, тому відкладаю те, що не хочу, на потім. Хочеться все-таки насолоджуватися, а не переробляти. Як ви можете помітити, на відео пустують мої шини, які чоловік має наповнити землею, і я там вже висаджу все, що я хочу, всі квіточки, необхідно ще одну шину пофарбувати, але в мене закінчилася фарба.
Під час процесу зйомок постраждав один штатив, який в мене зламався, але мене це не зупинило знімати далі і працювати також. Ворота також очікували своєї черги, тому що, як ви можете помітити, раніше вони були пофарбовані у білий колір, ось ця сама бляха. У мене була зелена фарба, тому в хід пішла саме вона. Є ще багато чого фарбувати на моєму подвір'ї, тому в хід піде якась інша фарба, набагато яскравіша, тому що зелена мені вже набридла. І, якщо чесно, не дуже то вона підносить і настрій, як, наприклад, червоний колір, або помаранчевий, або фіолетовий. Тому обов'язково змінюйте своє життя хоча б таким чином, як я, пофарбувавши паркан у яскраві фарби.
Показую вам свій кермек. Зійшов і вже добре. І вже і на цьому я рада. Так, я трішки прибрала тут. І зараз йду на двір працювати. Пофарбувала з цієї сторони паркан. Ось. І зараз буду доробляти. Взяла штатив. Прийшла, точніше, по штатив. Мої хлопці сплять.
Ось цей старий металевий паркан також необхідно було пофарбувати біля кіз, тому що він вже знатно постраждав з плином часу. Ну і от, власне, показую вам результат, як все вийшло. Ще необхідно дофарбувати білі елементи білою фарбою, проте в загальному робота майже зроблена. Як ви можете помітити, квітник у не найкращому стані, все це необхідно сапати і полоти. Але я вже тішуся, хоча б що майже дофарбувала цей велетенський шматок паркану. Це вже перемога. І ось так виглядає наш кінцевий результат. Мої хлопці тим часом відпочивали. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, Божого благословення, па-па!